Інтернет-магазин подарункових рішень Fama представляє вашій увазі статуетку субмарини в стилі стимпанк. Тематичні статуетки – це чудовий вибір подарунка для близької людини. Унікальний витвір у стилі стимпанк охоплює широкий напрямок наукової фантастики, технології та прикладне мистецтво. Відмінною рисою предметів, виготовлених у стилі стимпанк, є велика кількість деталей парової механіки. Статуетка субмарини якнайточніше передає дух такого стилю. Предмет інтер'єру виготовлений з латуні та бронзи та поміщений на мармурову статуетку зеленого кольору. Неперевершена модель субмарини має чітку деталізацію та з першого погляду завойовує увагу оточуючих. Здивуйте прихильника техніки та механізмів особливим подарунком, який відмінно впишеться у робочий простір та домашній інтер'єр.